Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про Різдво та світло надії. Любі діти, Різдво – це час, коли навіть найменші добрі справи можуть творити великі дива. У цій казці ми з вами разом помандруємо до засніжених Карпат, де в одному гірському селі хлопчик на ім'я Левко дізнається, як важливо бути добрим, сміливим і не боятися вірити у свої сили. Нехай ця історія зігріє ваші серця та нагадає про справжню магію Різдва. У високих Карпатах, де гори торкаються хмар, а смереки вічно шепочуться з вітром, розкинулося невелике гуцульське село. Його маленькі дерев'яні хатинки взимку ховалися під товстими сніговими ковдрами, а дим з димарів здіймався у холодне повітря, змішуючись із запахом свіжоспечених пампухів та духмяних трав'яних чаїв. У цьому селі жив хлопчик на ім'я Левко. Він був звичайним гуцульським хлопчиком, любив бігати по гірських стежках, слухати казки своєї бабусі і допомагати татові рубати дрова. Але цього року Левко особливо чекав Різдва. Уперше йому дозволили приєднатися до гурту колядників. Колядники готувалися до святкування заздалегідь. Старші хлопці майстрували зірку, великий різдвяний символ із дерев'яних прутів, обтягнутий яскравою тканиною. Інші згадували пісні, а дівчата прикрашали себе різнокольоровими стрічками. Левкові ж дісталася роль носія ліхтаря, маленької дерев'яної лампи зі стрічкою, яка мала освітлювати дорогу цілому гурту.
Спочатку Левко був дуже щасливий, що його взяли до гурту. Але чим ближче було до Різдва, тим більше його турбували думки. Ліхтарик здавався йому надто простою справою. Старші хлопці носили велику зірку, грали на сопілках і були справжніми героями коляди. Левко ж почувався непомітним і навіть непотрібним. Одного разу він поділився своїми сумнівами з бабусею. Вона, лагідно усміхаючись, поклала йому руку на плече і сказала.
Левко, пам'ятай, що навіть найменше світло здатне здолати найбільшу темряву. Іноді саме те, що здається найпростішим, насправді є найважливішим.
Хлопчик задумався над її словами, але все одно не був певен у своїй ролі. Різдво настало. Того вечора мороз малював на шибках хитромудрі візерунки, а сніг лягав пухким килимом на землю. Колядники зібралися біля церкви, звідки починалася їхня мандрівка. Зоряне небо було таким ясним, що здавалося, ніби самі Карпати слухають співи людей. Левко тримав ліхтарик, і свічка всередині тихо мерехтіла, освітлюючи його шлях. Колядники співали, а їхні голоси лунали далеко за межами села, зливаючись із дзвоном срібних дзвіночків. Вони заходили до кожної хати, даруючи святкові побажання та приймаючи гостинці, пахучі пампухи, узвар і мед. Пройшовши майже все село, гурт підійшов до останньої хати. Вона стояла трохи вдалині, на околиці. Це була стара оселя діда Яреми, самотнього чоловіка, якого рідко бачили в селі. Люди казали, що він майже не виходив з хати.
Коли колядники постукали у двері, відповіді не було. Але вони знали, що дід Ярема вдома, тому вирішили заспівати просто біля його порогу. Співи наповнили морозне повітря, і невдовзі двері тихо прочинилися. Дід Ярема стояв на порозі, тримаючи в руках старий вишитий рушник. Його хата була темною, а єдина свічка на столі ледь жевріла. Левко відчув, як тепло його ліхтарика стало єдиним джерелом світла в цій кімнаті. І раптом у хлопчика з'явилася ідея. Він підійшов до столу і поставив свій ліхтарик поруч із дідовою свічкою. Полум'я ліхтаря освітило хату, зробивши її ще затишнішою. Левко зрозумів, що навіть така проста дія може принести тепло та радість. Дід Ярема був зворушений. Він подякував колядникам і запросив їх до хати, щоб пригостити теплим узваром. Того вечора в його домі вперше за багато років було чути сміх та колядки. Коли гурт повертався назад, сталося диво. Темне небо раптом засвітилося яскравою зорею. Вона освітлювала весь шлях, кидаючи сріблясте сяйво на сніг. Здавалося, що ця зоря зійшла, аби віддячити за добро, яке зробив Левко. Хлопчик ішов додому, відчуваючи дивну радість. Він зрозумів, що роль носія ліхтарика була не менш важливою, ніж будь-яка інша. Адже його ліхтарик не лише освітлював шлях, але й приносив світло туди, де його найбільше потребували.
Любі слухачі, ця казка нагадує нам, що кожен із нас здатен творити добро. Як і Левко, ми можемо дарувати світло та тепло іншим, навіть коли наші дії здаються незначними. Пам'ятайте, що справжня магія Різдва живе у ваших серцях, у доброті та любові, якими ви ділитеся з іншими. Нехай ця історія буде для вас натхненням творити дива та вірити в чудеса. Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.